Футбольний прогноз. Клубний чемпіонат світу 2025. 32 кращих відібраних клуби з всіх континентів будуть присутні у Сполучених Штатах Америки, відбудуться на цих неймовірних чудових футбольних полях. Починаючи з ночі на 15, сьогодні вже ночі, почнеться перший матч Аль-Ахлі Інтер Майамі. За київським часом о 3 ночі в Майамі стартує основна сітка. 8 груп по 4 клуби клубного чемпіонату світу. Вмощуйтесь, друзі, зручненько. Я з радістю вітаю всіх у нас на каналі. Хто ще не підписаний на MASTER CLASS, підписуємось ось прямо тут і зараз. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі, описуємо ваші пропозиції, ваші ідеї, ваші побажання і ваші варіанти прогнозів. Буду чекати і дякувати вас за це завжди. Я почну з першого матчу, як я і сказав, сьогодні в ніч на 15, з суботи на неділю в Майамі стартує з першого матчу Аль-Ахлі Каїр, Інтер Майамі, клубний чемпіонат світу 2025. З футболу, звісно, і зрозуміло. Отже, я би так назвав: єгипетські орли проти Ліонеля Мессі і Луїса Суареса. А також, хто забув, в Інтер Майамі грають такі легенди, як Хорді Альба, Серхіо Бускетс, ну, і як я і сказав, Лео Мессі і Луїс Суарес. Колись неймовірна зв'язка Барселони. Пам'ятаєте? Буде неймовірно чудовий матч відкриття основної сітки, основного раунду клубного групового раунду клубного чемпіонату світу. І я вважаю, що в такому форматі вже буде цікавіше спостерігати. Нагадую відразу, щоб уже відкрити всю повністю картину, 8 груп по 4 клуби. З кожної групи виходять перші два місця.
Тобто 1/8 наступний раунд, відразу 1/8 плей-офф раунд. Тому бажано зайняти перше або друге місце в групі. Група по початку по алфавіту від першої до восьмої називаю учасників. Група А: Порто, Палмейрас, Ал-Ахлі Каїр, ІНТЕР МАЙАМІ. Група Б, друга група: ПСЖ, АТЛЕТИКО, Ботафогу, Сіетл Саундерс. Група С: Баварія Бенфіка, Бока Хуніорс, Окленд Сіті. Група Д: Челсі, Фламенгу, Есперанс Туніс, ФК Лос-Анджелес. Група Е, п'ята: Інтер Мілан, Рівер Плейт, Урава, Японія і Монтеррей, Мексика. Група F, шоста. Боруссія Дортмунд, Флуміненсе, Мамелоді Сандаунс, Південна Африка, Ульсан, Південна Корея. Сьома група G. Ман-Сіті, Ювентус, Аль-Айн, Об'єднані Арабські Емірати, Відад, Марокко. І восьма група H. Реал Мадрид, Зальцбург, Пачука, Мексика і Аль-Хіляль, Саудовська Аравія. Починаємо сьогодні з групи А, звісно. Як я і сказав, на стадіоні прекрасному, супер-гіпер сучасному Hard Rock Stadium в Майамі стартує цей неймовірний турнір. Не перестану тішитися цим стартом, цим відкриттям і цим початком. ІНТЕР МАЙАМІ, номінально він то нібито гость, але як хазяїн, як господар буде, це, звісно, Аль-Ахлі, Каїр, ІНТЕР МАЙАМІ. Друзі, я не знаю. Я буду вболівати за Суареса і Мессі, за Бускетса і Альбу. Тільки так. Так, мені чудово зрозуміти, на що здатні орли із єгипетського Каїру, Аль-Ахлі. Але мені здається, всі козиря і всі карти в руках у Інтера Майамі.
Не забуваємо, в Майамі, в клубі Інтер, грає і наш гравець. А ну ж, нагадайте мені, старому, хто з наших українських фахівців і футбольних зірок минулого і теперішнього футболу грає в Інтері Майамі і взагалі перебуває в команді. Хто з українців? Нагадайте, тому що іноді я забуваю. Розраховую на вашу допомогу. А я, друзі, прогнозую, що Інтер Майамі заб'є як мінімум два м'ячі. Тому мій прогноз і мій вибір: Інтер Майамі, індивідуальний тотал більше 1,5. Коефіцієнт 1,86. Це о 3 годині вночі. В ніч на 15 червня. Як я і анонсував, з суботи вже на неділю. Далі, уже ввечері, в неділю ввечері, о 19:00 за київським часом буде гратися матч Баварія Мюнхен, Німеччина, Окленд Сіті, Нова Зеландія. Це найсильніший клуб Океанії. В Цинциннаті, Сполучені Штати Америки, грається другий матч. Я прогнозую в другому матчі клубного чемпіонату світу 2025 перемогу впевнену і результативну Мюнхенської Баварії. А саме, перемога Баварії і тотал більше 4,5, коефіцієнт 1,66. Я натякаю на рахунки 4-1, 5-1, 4-2, 5-0, 5-2, 6-0, 6-1, 6-2. Тобто, взагалом 5 м'ячів мінімум. І при цьому перемога Баварії. Баварія переможе і буде забито 5 і більше м'ячів. Це мій прогноз. Ну і відразу третій матч на 15 червня на неділю. Це матч, який розпочнеться за київським часом о 22:00. Це поки що самий компромісний такий матч. ПСЖ Атлетико. ПСЖ Париж, Франція, Атлетико Мадрид, Іспанія.
Тут, друзі, я йду наперекор проти букмекерів. Букмекери вважають, що ПСЖ тут лідери і фаворити. Я не згоден з цим. Я буду вболівати і заряджати на Атлетико Мадрид. Атлетико Мадрид я вибираю індивідуальний тотал більше одного рівно. Коефіцієнт 1,84. Таким чином, я поки що прогнозую перші три матчі. Далі буде вже сьогодні буде і другий випуск моїх прогнозів. Це вже я буду прогнозувати і розглядати матчі в ніч на 16 червня і всі матчі, які відбудуться 16-го уже в день і ввечері пізно. Тому далеко не переключайтесь, не відходьте. Не так довго залишилося чекати на наступний відеопрогноз від мене на клубний чемпіонат світу. Не забувайте підписуватись, щоб не пропускати. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і тисніть дзвоник ось прямо тут, під цим відео. І тоді ви не пропустите жодного з моїх прогнозів. А взагалі, то саме краще. Заходьте в телеграм-канал, і ви будете першими знати про мої прогнози, плани і думки. І будете заощаджувати 5-10 і навіть більше хвилин вашого часу. Посилання на наш телеграм-канал знаходиться у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі. Дякую, друзі, за увагу, за підтримку, активність, за те, що ви зі мною вже багато років на каналі MASTER CLASS. Дуже хочу побажати вам в ці нелегкі для всього світу часи мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.